Вітаю вас.
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Звідки?
Так.
Россия, Тамбов.
Угу. Про що хотіли б поговорити з українцями?
Мгм.
Які теми обговорюєте?
О жизни.
Про життя. Прекрасно, слухаю вас.
Слухаю вас.
Так, ну у вас питання, можливо, є.
А, ну, пытать меня не надо. Я так все скажу.
Я кажу, можливо, у вас запитання до українців є.
Ну, не, ну вы с Одессы, да? Ой, с Киева.
Ні, я з Києва ж, я сказав, я з Києва.
Киева. Да, с Киева. С Киева. Как вы относитесь к русским?
Ви знаєте, це неправильно поставлене запитання. Давай так, до громадян Російської Федерації.
Да нет, я правильно вопрос задал. Как вы относитесь к русским?
От. Бо, знаєте, є от русські — це національність. Дуже багато русських захищає зараз Україну.
Мгм.
Ну, як там і поляки, і болгари є, євреї, дуже багато українців захищають.
Мгм.
То до цих людей я ставлюсь з повагою.
Ну,
А до громадян Російської Федерації, які прийшли з війною до нас, то цих, знаєте, як от в 41-му році, певно, ваш дід ставився до гітлерівських оцих німців.
а каких немцев?
Гітлерівських. Ну, в 41-му році, коли напали на Радянський Союз, отак ваш дід ставився до німців, таке відношення було, то в мене, в принципі, таке саме.
Ну, с какого перепуга?
Ну, бо ви напали на Україну.
Когда?
Ну, перша спроба, якщо не помиляюсь, в 93-му році, друга спроба в 2003 році і третя в 2014-му.
Хорошо. Хорошо, хорошо. А в 43-м году, в 43-м году или каком там году, ну, когда была Первая мировая война, ну, Вторая мировая война, что, немецких танков не было на Украине?
Були.
Были.
Були.
И сейчас они есть, да?
І зараз вони є, так.
Так, так, да?
Так. Так.
Ну, и кто напал на кого?
В 2014 році напала Росія на Україну напала.
В каком роке? В каком роке?
В 2014-му, я ж вам казав.
А с какого перепуга?
Хоче захопити Україну.
Ну, зачем? В каком роке русские войска зашли, не напали, а зашли в Украину?
Напали. В 2014-му.
Нет, не напали. А, хорошо. Хорошо. А Донецк вы в 14-м году, в каком вы напали?
Угу. Ми на Донецьк не нападали. Це територія України.
А что вы воевали там?
Вибивали російських окупантів. Звільняли людей від окупації російської.
Каких? Которые шахтеры были и всю жизнь там отработали, которые всю жизнь жили. С какого вы хрена вы выбивали?
Ні. Це були, по-перше, це була оця приватна військова компанія Вагнера була. Це був перший, другий воєнні корпуси Російської Федерації.
Ну, здравствуй, здравствуй, да, подожди, подожди.
Саме так. Це були ГРУшники, на яких були от обмін Наді Савченка був.
Ну, ты давай.
Це були псковські десантники, які випадково загубились, на БТРах своїх заїхали, яких потім вам віддали просто так. Це все було так.
Да. ЦЦ, ЦЦ, хорошо. А это. А украинские люди не гибнут, да?
Так гинуть, ви присутні українських людей.
Как мы? Мы пришли защищать свое.
Підступно. Що твоє в Україні тут?
Так, хорошо, я тебе по-другому спрошу.
Угу.
А Крым чей?
Український.
С какого перепуга?
Ну, давай так, відповідно до законодавства Російської Федерації.
Так. В каком году Крым перешел в Украине?
В 1954-му.
Так, годится.
Так.
А до этого он чей был?
До цього він був в складі РСФСР.
Так,
Так.
годится, годится.
Угу.
Ты все нормально. Так, кто воевал за него? А да, нет, хорошо. А до этого он чей был?
Турецький ще був.
До этого еще. Не до этого, перед этим.
Венеціанський був, грецький був.
Ага.
Київської Русі був.
Ну, а потом он кому был?
А ще до того по ньому динозаври ходили.
Он, подожди, потом он относился
А до того тут ще метеорит був. А до того тут ще сплющилось оцей всесвіт і появилось життя.
к России.
Ну то що?
Относился он к России, не к Украине.
Хто?
А в каком подожди, а в каком году
Динозаври? Хто відносився? Хто відносився до Росії?
создалась Украина?
В тому самому році, коли появилась Російська Федерація.
Так.
В один рік появилась, так.
Ну, и Крым тогда получается чей?
Український.
С какого перепуга?
Як з якого переляку?
Ну, переляку, вот и переляку.
На момент, коли появлялась Російська Федерація і появлялась Україна, як держави незалежні, не перебивай мене.
Ну, то есть, ну как, Россия воевала, ну, а раньше была Россия, а раньше был Украина. Она что, за него воевала?
Яка Росія раніше була?
Коли з'явилась Російська Федерація як держава?
Была Российская империя.
А що ви маєте до Російської імперії?
Ну, это где Украина была? Украина вообще.
Я питаю, що ви, що теперішня Російська Федерація має до Російської імперії?
Украина была. Что такое Украина?
Україна — це чудова держава.
Какая держава? Откуда она взялась?
Від Ужгорода і до Луганська, від Києва і до Ялти.
Откуда она взялась? Украины не было никогда.
Як це не було? Була Україна. А звідки взялась оця Російська Федерація і не було ніколи? От ніколи не існувала Російська Федерація як держава. От ніколи.
Да всё. Псковская, Киевская, Рязанская.
Що Псковський? І я не чую тут слова Російська Федерація десь.
Ну, это значит к России.
Ні.
Да. Ну, а откуда украинцы?
Ну, якщо ти згадав про Київське, коли був засноване місто Київ?
А это было приграничье.
Я кажу, в якому році був заснований Київ?
1600, я не помню до конца. Или 1300, я не помню, чисто я не, как, не географ.
Там, якщо не пам'ятаю, 485 рік, коли появилась Москва?
Москва 1400 в каком-то году.
Так, хто старше, Київ чи Москва?
Киев, по-любому.
Київ. І от коли центр Києва і оці землі Київ керує, то Москва, от то, от як ти кажеш, то фіг знає де.
Да. Так. Так. Нет. Ну смотри, ты сам, ну смотри, ты сам подумай.
На що дивитись? Майка в тебе. Слухай, тут питають, по чому майки купляєш? Де брав, до речі? Ну, майку ти зараз, ти в майці зараз?
Какие майки? А, вот это?
Ну да, де брав, кажуть.
И армейская. Это армейская.
Армійська, ще з Радянського Союзу, да?
Ну да, да.
Ну ж да, ну то ж так, да. <laughs> Хто б сумнівався.
А где ты кепку такую взял?
Це місто Хмельницький.
А, не, подожди, у вас не кепка называется, а как по-другому она называется?
По-інакшому називається.
Нет, не кепка.
Не кепка.
Не кепка.
Ні.
Как она называется? Не.
Зайдеш в Google і подивишся.
А я знаю.
Молодець.
Ага. Ну вот и я. Хорошо. Ну вот, и опять это Русь была, но не Украина.
Ну, а де тут слово Росія?
От этого слова Россия.
Ні.
Чё не?
Слово Росія появилося в 1721 році. А до цього ви сиділи, бо це було московське там ханство, московське царство. І ніякого відношення ви до Русі абсолютно не маєте. Від слова зовсім.
Зосим это что?
От то і значить зовсім. І, до речі, Москва була заснована сином київського князя Юрія Долгорукого. Треба Москву ще повернути назад до складу України.
Ага.
Угу.
Хорошо, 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 хорошо.
<laughs> Да. І ще Ярославль, бо він був заснований Ярославом Мудрим, українським князем, так? Ростов був, якщо не помиляюсь, теж був заснованим Юрієм Долгоруким.
Нет.
Там дуже багато. До речі, чудове місто Хабаровськ, засноване таки українцями. Треба теж повернути до України. Угу.
Которые сидели в тюрьме, да?
Треба повернути.
Которые сидели в тюрьме? Хабаровск.
Ні, вас по в'язницях — це ваша тема сидіти.
Откуда взял? Нет. А, хорошо. А Хабаровск взялся откуда?
Українці заснували.
С какого перепуга?
Ну от подумали зробити там українське місто, чому б ні?
О, зробити.
Ну, а що?
Зробити, да.
Бо українці щось роблять. А ви, росіянці, знаєш, скажи мені, для чого ви космодром поламали в Байконурі?
Українці, о. Кто поломал?
Росіяни хто поламав? Хто зараз орендує Байконур?
Как поломали?
А отак поламали. Взяли і поламали космодром.
Зачем поломали, когда ракеты оттуда летят?
А я не знаю, навіщо ви поламали, бо, можливо, що у вас руки не з того місця ростуть.
А, зачем ты пишешь, блядь? Не, а у вас оттуда. А у вас
Так для чого ви поламали космодром казахам?
никто не поломал. Зачем?
Поламали все тепер.
Не, оттуда ракеты летят.
А саме цікаве, от я не знав, чесно, виявляється, отой от, як він називається, запускний стіл, отой, що ви поламали, що він рухнув, а він вироблявся, виготовлявся тільки в Краматорську, виявляєте, в Україні.
Да, да.
А тепер ви не можете нічого поремонтувати, бо йде війна проти України. І саме цікаве, ваші космонавти тепер, знаєш, скажуть, геройськи погибнуть на МКС, бо їх нема відправити чим забрати звідти.
Я первый раз слышу, чтобы космонавт погиб.
Ну так ти дивись за собою.
Я не помню.
Ти от слідкуй за собою, а то свою оцю маєчку на наші українські землі тут запускаєш.
Вот он. Ну,
І все.
какие?
І що тепер з космонавтами робити?
А какие у тебя темы? Что робити?
Що робити?
Они летают, у нас свет есть.
Посмертно їм присвоїти якусь медальку дати, все. Прирівняти їх до учасників СВО, хай жінка получить пельмені.
Давайте, как и да. Ну, да,
Да, да. <laughs> Відкрий і почитай.
да, пиздобол, да. Что почитать?
Чо ти розматюкалась? Чо ти почав матюкатись?
Не, а что ты хотел мне спросить? Я могу сейчас спросить, какой Байконур мы поломали?
Так і спитай тепер, чому ви поламали Байконур?
Что мне спытать? А что мне спытать, интересно? Ты откуда родился, блядь?
В Оренбурзькій області чудове було випробування ракети «Сармат». Пролетіла аж цілий кілометр, впала назад.
В каком году?
<laughs>
А, ты где?
Це кадри обійшли весь світ, знаєш, показують таке, вилітає таке і падає назад.
Ну, вот ты когда смеешься.
Ой, ну я зрозумів, все, ти поплив став. Далі ти вже не цікавий і все, в принципі.
Не, я не поплыл.
Да ні, ти матюкатися почало.
Я вот слушай, просто с нормальным человеком не можно разговаривать.
Ти почав, знаєш, ти почав висловлювати свої такі от ці от сексуальні фантазії.
А ты
Я розумію, що ти вже старенький, тобі дуже хочеться. Ну, але ж, розумієш, не треба тут озвучувати, не треба абсолютно. Це не гарно, як мінімум.
молодой. Ну, надел это. Я говорю, где ты это?
Як мінімум, не гарно.
Я еще раз спрошу.
Все, іди ремонтуй космодром.
Я еще раз спрошу. Это такие кепки носят.
Пшов вон, Да, якраз я буду тебе слухати. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Щось на вечір, щось вони кудись пропали, знаєте, в третій годині дня. Вітаю вас.
Добрый вечер.
Я з України, з Києва. Ви звідки?
Еще раз, что?
Я з України, з Києва.
А, с Украины, да, очень приятно. Я из Москвы. Слушайте, вот такой у меня вопрос, если можно.
Так. Угу.
Я тут, ну, чисто вот случайно нарвался. Смотрите, в Москве есть Украинский бульвар, Украинская улица, Украинский переулок, Киевская улица, Киевский переулок, Киевская площадь, Черниговский переулок, Полтавская улица, Харьковская улица, Одесская улица, Львовская улица, набережная Тараса Шевченко.
Угу.
Вот как думаете, почему Россия ну, не борется с названиями? Вот,
А я звідки знаю? Це ж не до мене запитання треба. Це до вашої місцевої влади, яка як вирішує назвати ті чи інакші вулиці, там, проспекти, парки і так далі. До України це абсолютно ніякого питання нема.
не, я вам вопрос задаю. Как вы думаете, почему Россия...
Я не знаю, я ж кажу, я не знаю. Мені, от, знаєте,
А, ну ладно, все, давайте.
а чому от ваша влада бореться з назвами радянськими? Вітаю вас.
Здравствуйте.
Вітаю.
О чем хотели бы пообщаться?
А давайте з вами познайомимось. Звідки ви, як до вас можна звертатись?
Меня зовут Александр, я из города Ростов-на-Дону.
З Ростова, так. Пан Дмитро, я з Києва.
Мгм.
Угу. Ви.
Прям пан.
Так, ну так, бачите, як гарно в Україні звертаються.
А слово пан это случайно не польское слово?
Ні.
Нет?
Мгм.
А, значит, слово «пан» — это украинское слово, которое поляки.
Скажімо так, це звернення використовується в слав'янських народів, точніше, які входять до слав'янської групи мов. Тобто це звертання використовується в Чехії, в Словаччині, в Хорватії, в Польщі, в Україні, навіть в Білорусі може використовувалось, поки її не захопили росіянці.
Нет. Так, хорошо.
Добре.
О мире хотите поговорить?
Прекрасна у вас тема. Давайте.
Отлично. Вот смотрите, простой вопрос.
Так.
Вот в данный момент, если вы бы являлись президентом Республики Украина, что бы вы сделали для того, чтобы достигнуть мира?
Угу. Проводив би, скажімо, наради з європейськими партнерами, з американськими партнерами, зі всіма, скажімо, цивілізованими країнами, щоб ще більше
Слушайте, вы до сих пор считаете, что это ваше.
підтримувати. Тихенько, ви мені поставили запитання. Я вам відповідаю так.
Хорошо, слушаю. Мгм.
Щоб надалі ще більше і краще допомагали Україні знищувати російського окупанта.
<laughs> У вас как, хорошо получается это?
<laughs> Непогано, я хочу вам зауважити. Ну, не.
А у вас на дипстейте вообще успехи есть?
Зараз, секунду. Інтернет пропадає у вас, секундочку. Повторіть, будь ласка, запитання.
У вас на дипстейте вообще успехи есть?
Ну, дивіться, Deep State ми почнемо з якого часу дивитись з вами? З 22-го року, якщо почнемо дивитись. Звісно, є і непогані успіхи.
С 22 года есть хорошие успехи?
Ну, якщо почнемо з 22-го року дивитись, з моменту повномасштабної агресії вашої війни, звісно, є.
Так а где успехи-то?
Ну, давайте, якщо починаємо з 22-го року.
На каком направлении?
Беремо з 22-го року, от лютий місяць.
Так, ага.
Війська російські під Києвом були? Були. В Житомирській області були? Були.
А, не, подождите, а вы помните,
В Сумській, Харківській, Чернігівській,
на каких условиях были отведены войска из Киева?
місто Херсон. Був окуповане місто Херсон? Був.
Нет, так вы мне скажите, вы помните, на каких были войска отведены из Киева?
Угу. Звісно, пам'ятаю, всі пам'ятають. Свята Джавеліна і наша Стугна зробили дуже такі передумови для того, щоб російські окупанти тікали від Києва.
Какая Джавелина? Скажите, какая Джавелина? У вас, скажите, у вас сейчас авиация есть?
Свята Джавеліна. Свята Джавеліна.
Святая Джавелина.
Те, що тим, що поспалювали оцих російських окупантів.
Вы, то есть вы, короче, вы
Що ми?
скажите, а вы молитесь на западное оружие?
Ні, ми молимось нашому Богу.
Серьезно? Какому?
Нашому українському.
Какому? Какому?
Нашому українському. Добре слово і святий Джавелін – це набагато краще, як просто одна молитва.
Ой, это очень смешно. Слушайте,
Саме так.
это прям вообще, вот прям серьезно.
Угу, саме так.
Слушайте, святая Джавелина, да? Вы так ее называете?
Угу. Ну, а як же ж?
А что это такое?
О, Це така крута річ, знаєш, їде оцей, дивиться в танку, їде і дивиться, куди ж йому їхати.
О, ну-ка, только давайте. Я не, я не, я не.
Ну, мені не важливо, хто ти. Добре, їде окупант російський, дивиться, куди ж йому там далі їхати, де ж то славетне місто Київ.
Ага.
А тут наші тероборона підпускає поближче, бере чудову річ.
Слушайте, вы серьезно до сих пор не поняли, что вы до сих пор, вот скажите, вот мужчина, подождите, подождите, нет, вот сейчас, вот скажите, вы до сих пор, вот почти 4 роки на вашем языке буду говорить, вы до сих пор не поняли, что с Россией лучше договориться?
Ви, дивіться, ви ставите мені запитання і перебиваєте. Так. Що ні? З Росії? Так а вона ж з нею домовлятись неможливо.
Да.
Вона ж не виконує жодної свого зобов'язання, вона не дотримується.
А почему неможливо?
Ну дивіться, почнемо з Будапештського меморандума.
Слушайте, вам да, меморандум, о чем вы говорите?
Ми коли. Як? Ну як про що?
Давайте вспомним Минские договоренности.
Україна?
В 2014 году были уже составлены.
Ні, чекайте. Давайте, секундочку, давайте йти поетапно.
Вы до сих
90. Куда ж ти? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.